Зрізала свою яблуню. Залишила від неї, зачепилася, вибачте, одні цурпалки. Оця гілочка ще ціленька. У мене є садовий вар, десь треба ще раз шприцом поводжу туди отруту там змажу садовим варом. Хоч би цю гілочку зберегти. Ось вона тут. Ось така бідолашна моя яблунька. Та вже і на цій грушці є. Вже смеркається, я щойно. Ось оці ранки треба. Це при тому, при всьому, що я декілька років підряд білила оці дерева, але це останні роки оця зараза прийшла до мене. Я подовжила свій, я вже казала, я сьогодні ходила по мох, ледве не попалася. Ось я доробила свій пагорб, аж туди його продовжила. Подивіться, який він великий та гарний. І, звісно, трішечки усядеться оце усе. Там земля, гілки, листя. Ой, що було? Те я накидала. Я так і не поправила цього коника, але я буду міняти тут композицію трішечки ось. Я ж хочу їй зробити нормальне щось, не металеве. Вибачте, язик заплітається. Хочу так скоріше. Тобто, ось така вона в мене вийшла. Ось така довжелезна, від отої перголи, ото білої, де клематиси. Ось така вона довжелезна, йде з вигином. Отуди. Ось тут вона наче впадає, наче впадина така. Тут ще один рукав іде. Це персик у мене тут. Він роздвоюється, оцей роздвоюється рукав, і йде отуди велика така. Ой, а отут меншенька, коротенька. Ну, щоб було цікавіше, щоб було так, наче в природі. У природі не все ж рівно, правильно? Ось таке я зробила. Я вже казала, що я позаду зробила, але в мене собаки гасають там, вони витопчуть все одно. Так, ну ось таке, така моя сьогодні робота. Онука мені принесла фарш, та я замовила пельмені. Я ліпила, оце вже понад вечір вийшла. А що тут роботи? Півгодинки та й зроблено. Не накрила я плівкою, зараз накрию. Не лазили тут мої собачки, не бачили я слідів. Зараз полю і накрию, чорна плівка в мене є.